Чому саме волонтерство? От у вас така професія, яка, в принципі, ви допомагаєте, багато допомагаєте.
Іноді настає такий момент, коли здається, ну, типу, все, напевно, батарейка сіла вже.
Чи траплялося щось таке, що ось, от вас прям е, припахало, от якщо так просто сказати?
Угу. Це якісь неймовірні люди, я вам серйозно кажу. Треба зрозуміти, що ви можете допомагати. Дзвонить в нього телефон, і він каже, мені дзвонить мама. І він так скаже, Боже, що я можу, маю сказати? Ну, як мені їй повідомити, що я, власне, ну, з його слів цитую, став калікою. І як тільки він кладе слухавку, він починає плакати. В цей момент я відвертаюсь, звичайно, ніхто тих сліз не бачив, але це було дуже емоційно важко.
Привіт, я Олексій Захаров, головний редактор гуманітарного медіахабу. п'ятого грудня в світі святкують Міжнародний день волонтера. І саме до цієї дати ми вирішили поговорити з лікаркою-педіатринею, викладачкою та волонтеркою Українського Червоного Хреста Наталею Кирицею. Доброго дня, пані Наталю. Почнемо одразу з самого-самого початку, з витоків, так би мовити. Як ви взагалі стали волонтеркою?
Ну, напевно, у мене ці думки ще з'явилися дуже-дуже давно. Я лікар, і я пам'ятаю, як в часи ковіду у двадцятому році до нас вперше прийшли з Товариства Червоного Хреста розповідати, як користуватися засобами індивідуального захисту. Мені на той момент це здалось, ну, якось дуже-дуже це гіперболізовано, тому що тоді вони чітко прийшли, вони витримали всі потрібні норми, стали метр один від одного, чітко все показали. Але, в принципі, тоді я зрозуміла, що це цікаві ребята. І вже, ну, з ковідом знов-таки запрацювалась, я безпосередньо мала роботу саме з цим напрямком. А коли вже почалась повномасштабна війна, в двадцять другому році в мене з'явились думки про те, що час доєднатися. На жаль, так трапилося, що десь півроку я не могла доєднатися з якихось, напевно, технічних причин, мене просто не брали, можливо, в цей момент напрямки були всі зайняті. І лише в дві тисячі двадцять третьому році нарешті мене прийняли в ряди волонтерів. Ну, власне, таким чином я і прийшла в волонтерський рух.
От у мене тут ще питання, чому саме волонтерство? От у вас така професія, яка, в принципі, ви допомагаєте, багато допомагаєте, ну, в даному випадку дітям, як лікар-педіатр. А, якби, чому ще й волонтерство до цього всього?
Ну, по-перше, трошечки... Моя робота, звісно, пов'язана з якимись ризиками, з роботами в критичних ситуаціях, але все-таки це, напевно, трошки менше драйву, ніж коли ти волонтер, тим більше ти член загону швидкого реагування, ти там більш реалізований. Я більше змогла реалізуватися в якійсь такій екстреній допомозі, в моменті, зараз.
А, тому що, ну, якщо говоримо про лікаря, я не працюю в якійсь невідкладній допомозі, я не працюю на швидкій допомозі. Це трошечки така плавна робота, де ти маєш час подумати, обдумати. Тут же є критична ситуація, є зараз, потрібно зібратися і потрібно думати. Тому що, тому для мене, напевно, це така реалізація більше. Я більш розкриваюсь, але й до того всього я ще й, окрім того, що я самореалізовуюсь, я ще й якесь маю зростання. І професійне в тому числі.
А як от, умовно виглядає ваш е, волонтерський оцей досвід, ну, як робочий графік назвемо це, як коли там, ну, щось або трапляється, от просто коротко можете розказати про от з чого починається і як воно все відбувається?
Оскільки я є волонтером і в Вишгородському районному осередку Товариства Червоного Хреста, це більш такі гуманітарні місії, це допомога малозахищеним верствам, зокрема внутрішньо переміщеним особам. Це більш така спокійна робота, це безпосередньо робота з людьми. Тобто робота в банку одягу, допомога якимись продуктовими наборами. Тут більше про, напевно, вислухати, тут більше про допомогти чисто емоційно, поговорити, підтримати. А ось е, волонтерство в загоні швидкого реагування – це оте, про що я кажу, це екстрім, це драйв. А там все відбувається зараз і в моменті. Є різні напрямки, починаючи від роботи в надзвичайних ситуаціях, де дійсно ми зібрались, отримали інформацію, зібрались, швиденько вдягнулися, взяли все необхідне і поїхали на місце, де безпосередньо вже працюємо. Але крім того, ще є багато напрямків того ж роботи загону швидкого реагування, як транспортування маломобільних осіб, допомога в різних теж мероприємствах, де ми себе позиціонуємо, розповідаємо про себе трошечки більше. Тому як такого сталого графіку немає. Ще ж є робота і родина. <laughs> Але не забуваємо, що в добі двадцять чотири години, а в тижні сім днів.
До цього ми зараз ще повернемось.
<laughs> Тому, власне, ну, ось такого сталого графіку немає. Ми робимо зараз в моменті за потребою.
Угу. А от ви якраз почали, тепер повертаємося до цього питання, як це все поєднувати? Ну, тобто у вас є робота, у вас є родина, і у вас є ще і волонтерство.
Для всього можна знайти час, якщо є бажання. Все можна правильно розподілити для того, щоб ніде не вигоріти, скажімо так. Тому до всього треба підходити з розумом. Якось встигаю. Хотілося б, можливо, десь приділяти більше уваги волонтерству, тому, все, тому що все ж таки основна робота займає більшу частину свого, мого життя. Але й на волонтерство теж якось витрачається час, і я вважаю, з користю, і я не відчуваю себе якоюсь виснаженою.
От я якраз тільки хотів спитати, чи, чи не бувають у вас моменти, коли Вигора... Ви, ну, ви відчуваєте вигоряння від такого, якби, там драйв, там знов-таки робота, родина, якби, і це все, все, все.
Вигорання як такого немає, тому що, по суті, це зміна діяльності. Я намагаюсь, принаймні, не брати якийсь один напрямок і суто по ньому йти, і не від, на щось інше не відволікатись. Ні, я намагаюся чередувати діяльність. А, при цьому, при всьому, якщо все-таки іноді настає такий момент, коли здається, ну, типу, все, напевно, батарейка сіла вже там нарешті. В такі моменти я починаю розмовляти. Я ніколи не закриваюсь в собі. Я людина комунікабельна, тому я завжди розповідаю своїй родині, я розповідаю своїм колегам, я розповідаю своїм друзям по загону все, що в мене болить, все, що мені не подобається, чи що нарешті на, назбиралось в ту велику купку. І це допомагає, це дуже допомагає. Е, спорт допомагає. Можна вдягнути навушники, бігти десять кілометрів і думати свої думки, теж якусь з собою роботу проводити. І це теж допомагає. Ну, власне, це мої такі способи боротися з тим вигоранням, з тим якимсь перенапруженням, можливо, і вони дієві, як виявляється.
Чи були у вас е, ситуації, які е, ну, от дуже на вас морально давили е, під час волонтерства? Ну, я маю на увазі е, не, там, не, не конфлікти якісь, а е, чи траплялося щось таке, що ось, от вас прям е, припахало, от якщо так просто сказати?
Угу. Е, так, бувають емоційні моменти, бувають тяжкі моменти. Для мене це, скажімо так, два напрямки. Перший – це напрямок, коли ми працюємо з цивільними, які е, евакуйовані з місць, де ведуться активні бойові дії. Зокрема, ми доволі часто зустрічаємо евакуаційні поїзди, ми проводимо міжрегіональні транспортування осіб, які в моменті лишились без домівки, які, при, які нарешті на той момент, да, нам здається, прийняли те рішення, що все, ну це вже наступила та точка, коли крапка ставиться, коли я вже збираю всі свої речі, які в мене влазять в один пакуночок, вони в основному з одним пакуночком їдуть, а, і ну, вони кидають все, вони їдуть на якесь абсолютно нове місце, вони не знають, що їх чекає. А, завжди такі люди спочатку до нас ставляться з пересторогою, бо вони вважають, ну, у вас же тут все добре, ну, що у вас може бути поганого. А вони до нас таким, знаєте, вони закриті, відчужені, але потім настає момент, коли ти з ними розмовляєш, ти їм щось розказуєш на зовсім інші теми, і вони починають відкриватися. І коли вони відкриваються, це дійсно емоційно важко. Тому що вони починають розповідати про своє особисте життя, що в них було, як їм довелося зібратися, от швидко поїхати. І в такі моменти ти починаєш цінувати якісь прості речі, що в мене є домівка, в мене є родина, мені не треба нікуди їхати, в мене є робота. Е, такі речі, як в мене є вода і є їжа.
На жаль, вони цього не мають. Такі дуже емоційно складні моменти. І от саме після таких моментів я завжди приходжу і своєму чоловіку виговорююсь. Я починаю розповідати все, а він просто слухає. Другий е, тяжкий теж в плані емоційному, е, я пам'ятаю випадок, єдиний раз за весь час, коли я плакала в житті, з, пов'язаний з волонтерською діяльністю, е, це робота в рамках місії «Схід», е, де ми допомагаємо, ну, в зоні, власне, бойових дій, поряд з зоною бойових дій, сірій зоні, як її називають, ми допомагаємо і цивільним, і е, приймаємо участь в транспортуванні е, поранених військових. Я пам'ятаю ситуацію одну, коли ми везли пораненого військового, в якого не було нижніх кінцівок. Ми його транспортували з одного е, медичного закладу до іншого медичного закладу. І він цілу дорогу, він так з позитивом мені розповідав, він намагався бути дуже таким оптимістично настроєним, розповідав, де все класно, я все розберуся, жартував. І в якийсь момент е, дзвонить в нього телефон, і він каже, мені дзвонить мама. І він так скаже, Боже, а що я можу, маю сказати? Ну, як мені їй повідомити, що я, власне, ну, з його слів цитую, став калікою. Е, е, Потім він піднімає слухавку, і в тій же самій манері, в тому ж самому настрої, в якому ми говорили буквально п'ять хвилин тому назад, він весело намагається жартувати, розповідати. І як тільки він кладе слухавку, він починає плакати. В цей момент я відвертаюсь, звичайно, ніхто тих сліз не бачив, але це було дуже емоційно важко. І от в цьому плані оці місії «Схід», де ти безпосередньо в самому процесі, де ти безпосередньо з цими людьми спілкуєшся, ну це важко.
А як, ну, в даному випадку цивільним, як їм умовно звернутися до вас по допомогу?
Ну, по-перше, знов-таки, є різні програми, є питання цивільних, в чому суть? Транспортувати, вивезти, евакуювати, виїхати.
Виїхати?
Ну, це все вирішується більш на такому вищому рівні. Безпосередньо самі цивільні, вони знають ці шляхи, вони знають, до кого звернутися, в усі, їх не так багато в той момент, і вони про це всі моменти знають, тому е, це не безпосередній зв'язок, алло, заберіть мене, тому що це трошки такий складний рівень, який обов'язково має, е, всі розуміють, що це є небезпека, в тому числі і небезпека для волонтерів, е, тому це робиться трошечки складний процес, скажімо так.
А ще от питання, як ви як учасниця загону швидкого реагування, і там буває багато фізичної якоїсь роботи, прям важкої фізичної роботи. От Як ви приймаєте участь? Як ви це робите?
Ну, пощастило чи не пощастило, <laughs> але в нашому, наприклад, загоні, в нашому осередку у нас більше дівчат, у нас більше жінок. Фізичні навантаження ніхто не виключав. При транспортуванні тих же маломобільних осіб доводиться їх і піднімати, і перекладати. Все це робимо, заради цього, власне, і спортом займаємося. <laughs> Ніхто у нас не скаржиться, але знов-таки, ми, у нас по ситуації команда – це ж все-таки не одна людина, це великий механізм. Ми розуміємо, що є люди, які фізично більш витриваліші, вони можуть виконати цю роботу, а є люди, які ми знаємо, що не про фізичне навантаження, тому, відповідно, цим ми їх не нагружаємо. Особисто я е, приймаю участь в усьому, для мене це не є якась проблема.
І скільки у вас людей в команді, от в вашому осередку?
Е, є поняття волонтери безпосередньо, а є все-таки активні волонтери. Давайте я вам краще скажу про активні волонтери, тому що це люди, які весь час працюють. Ті люди, які вважаються безпосередньо командою, яких ми довіряємо один одного, хтось у нас друзі, хтось у нас знайомі, хтось би назвав це родиною, але все одно таких, щоб активних, з якими ми постійно зустрічаємося, це близько двадцяти людей. А, ну і це дійсно люди, які, якщо взяти, знаєте, великий механізм, то кожен з них якась невеличка деталька, яка по факту забезпечує щось неймовірно велике і щось корисне.
А, чи не буває у вас конфліктів в команді?
Звичайно, буває. <laughs> Ми всі люди, кожен зі своїми характерами, кожен зі своїми поглядами. Але тут важливо, як врегулює це. Ну, зрозуміло, що кожен на своєму рівні, але ще є поняття і командира, який також може десь поговорити, десь заспокоїти, десь перевести на якийсь гумор. І, власне, знов-таки, ми всі дорослі люди, ми знаємо, яка в нас основна мета. І навіть якщо є ці конфлікти, ми їх намагаємося або вирішити, або зараз в моменті ми забудемо за них, ми пропрацюємо, а потім ми відійдемо десь і поговоримо про це. Так буває в нашій команді неодноразово.
А, я тут повернуся знову до, трошки до питання сім'ї. А, мені цікаво, чи намагаєтесь ви якось залучати дітей, чоловіка до волонтерства саме? Ну, чи, чи можливо вони залучені, але там в своїх напрямках якихось.
<clears throat> Ем, ну, я і чоловіка залучаю, дитина в мене ще такого віку, що не дуже він залучається до <laughs> волонтерства, але чоловік так, він по можливості, де я його прошу, він залучається. Активним волонтером він наразі не стає, тому що в нього є інших багато справ і допомога по іншим напрямкам. І це трошечки, ну, якщо ми говоримо про якусь гуманітарну просто місію, це його. Але якщо ми говоримо про як члена загону швидкого реагування, він трошечки іншого складу. Мені здається, що от ті люди, які є в загоні швидкого реагування, це більш якісь люди, які в критичній ситуації можуть зібратись, можуть прибрати емоції і працювати тут і зараз. Він трошечки іншого характеру. Йому краще посидіти, подумати, він аналітик. <laughs>
От у мене, до, до речі, також питання, що Багато людей хочуть, ну, умовно, волонтерити, але як часто буває, що люди не розуміють, от, оце неспівпадіння, коли людина хоче волонтерити, але вона в критичній ситуації, вона просто губиться.
Знову повертаємося, є різні напрямки. Не обов'язково тобі бігти з рюкзаком першої допомоги, спасати тих, хто в моменті <clears throat> влучання отримав якесь поранення. Є дуже багато інших напрямків. Е, насправді, Український Червоний Хрест – це та організація, в якій можна розвиватися, причому по багатьом напрямкам. Якої би ти спеціальності в житті в своєму неволонтерському не був. Е, тому е, всім знайдеться робота. <laughs> Було б бажання.
А можливо, знаєте, в які, ну, які напрямки найбільше от, ви чули, що хочуть подаватися?
Ну, найбільше, звичайно, все-таки в основному це драйв, це екстрім, це загін швидкого реагування. Але і е, дуже любить молодь так звані life skills, е, це навички, які рятують життя, які їм допомагають от в плані їхнього якогось розвитку. Е, цікавий напрямок, на якому вони збираються своїм колом якимось, обговорюють важливі питання, які, здавалось би, не можуть обговорити з батьками, іноді соромляться обговорювати навіть з друзями, а тут збираються, знаєте, як такий варіант, е, історія в потязі, коли ти їдеш з людиною, яку абсолютно не знаєш, і чого б тобі не розповісти все, що в тебе там є, і навіть те, що таке, здавалось би, інтимне. І це справді е, доволі цікавий напрямок, це класно, що його розвивають. Інші, є люди, яким просто подобається спілкуватися з людьми, розмовляти, допомагати в критичній ситуації, якісь, можливо, емоційні. Це прекрасний напрямок психо, першої психологічної допомоги. Знов таки, розвиватись багато є куди по факту. Але, чесно, найбільш драйвовий, напевно, найбільш такий, в який хочуть всі, це загін швидкого реагування.
А чи багато молоді, до речі, ну, намагається подаватися на волонтерство?
Це переважно молодь. Переважно молодь, тому що молодь наразі якась більш мотивована. Хтось відчуває, що він не може допомогти по віку, не може там вступити до лав Збройних сил України. Він вважає, що це деяка його реалізація в цьому плані, хоч якась можливість на цьому рівні допомагати. Хтось захоплюється неймовірно місією «Схід». І це прям основне. І одразу в них, а я зможу їздити? Навчишся, зможеш їздити, будь ласка, на здоров'я. Е, ну, власне,
Розкажіть, до речі, про місію «Схід», от розкажіть повністю про сам проєкт. От від, про, про що він, якби з чого починався?
Це проект і люди, які в ньому є, це якісь неймовірні люди. Я вам серйозно кажу, вони в мене викликають захоплення, я пишаюсь тим, що я знайома кожним з них. Особливо є люди, які від самого початку, від двадцять другого року там е- знаходяться. Ну, перше, це було, по суті, ще коли більша частина Донецької області знаходилась під контролем України. Е, перші їхні місії заключалися саме в евакуації, в доставці гуманітарної допомоги людям, які перебувають в сірій зоні. Вони, мене тоді з ними не було, але вони розповідають просто неймовірні історії про це все. Але все це завжди роблять з посмішкою. Ніхто не плаче, <laughs> ніхто не розповідає, як було тяжко, неймовірно. Навпаки, це з якимсь гумором. І поступово почалася співпраця з існуючими там на територіях теж волонтерськими організаціями, які допомагали вже потім евакуювати не лише десь в межах тієї області, вже й евакуювати по всій Україні. Зокрема, це е, люди, які перебувають в якихось е, лікарнях, установах, де вони знаходяться тривалий час, якихось будинках для старих людей, якісь школи-інтернати. Тобто там, де великі організовані колективи, яких треба масово вивести. При всьому при тому, деякі з них можуть бути з певними особливостями, це потребує додаткових якихось навичок. Після цього вже почалася якась додаткова теж співпраця, і, зокрема, одним з напрямків теж доволі важливим є, як і багато, знов-таки, волонтерських організацій, які там існують, це допомога в транспортуванні поранених військових в межах медичних закладів, зі стабілізаційних пунктів. Ну, таким чином вона і працює. Волонтери, я ж кажу, я їми просто... Це неймовірні люди, які е, тривалість ротації там трошечки місії одного виїзду, скажімо так, близько шістнадцяти днів. Є люди, які от шістнадцять днів їдуть, потім шістнадцять днів відпочивають і знову їдуть. І вони це роблять тільки не тому, що там, не знаю, якийсь адреналін, щось. Для них це вже життя є, власне.
Тут я повернусь трошки до теми дітей. От мені цікаво, тут же ж треба, ті самі волонтери, які возять, треба багато якби вузьких навичок. Знов таки, бо, можливо, діти з якимись особливими потребами, або ті самі там пансіонати для літніх людей. От як, чи проходять відбір люди? Ну, як, як оці навички оцінюються?
Звичайно, кожен волонтер перед тим, як він приступить, так би мовити, до своєї волонтерської діяльності, він має пройти обов'язкове навчання з першої допомоги, з першої психологічної допомоги, ну і, власне, ввідний курс волонтера, дізнатись, принаймні, чим займається організація.
Щоб не було такого, що потім задають запитання, так чим займається організація, а людина не може навіть толком розповісти. Це є такі обов'язкові е- тренінги, обов'язкові навчання, в яких ви отримуєте якісь уже базові знання з тих, власне, напрямків. Далі, звичайно, це все відбувається, розвивається, додаткове навчання, додаткове якесь самовдосконалення, проводиться дуже багато різноманітних тренінгів в рамках Українського Червоного Хреста, де ми покращуємо свої навички. Але знов-таки повернемось до питання. Якщо людина, тут же ж це ж волонтерство, ніхто нікого не змушує, не дарма є командири, не дарма є лідери, які розуміють сильні та слабкі сторони кожного волонтера. І якщо знають, що в якогось волонтера є слабка сторона, сторона, наприклад, він не може спілкуватися з дітьми, то, звичайно, його не відправлять спілкуватися з дітьми. В нього є інша сильна сторона, він буде десь корисніший в іншому, в іншій якійсь роботі. Тому ми вдосконалюємось, ми знаємо, хто в чому сильний, і ми більше цьому приділяємо увагу.
От в цілому, до речі, по суспільству е- зараз починається, ну от, як це, більше не навчання, а популяризація волонтерства як такого. І чомусь тільки зараз це почалося. Ну, зрозуміло, через які причини, але в цілому, от як ви вважаєте, от, я, от я, як варто розвивати цей напрямок, щоб більше людей долучалися до волонтерства?
Ну, звичайно, це потрібно розповідати про напрямки роботи, тому що чомусь всі впевнені, що Червоний Хрест – це щось лише про чомусь медичну допомогу. Доволі часто завдяки червоним курточкам нас плутають з медиками. Між тим було дуже приємно. Я їхала в авто, почула рекламу по радіо про те, що Український Червоний Хрест <laughs> проводить навчання з першої допомоги. Це класно. Не, не всі дивляться телевізор, тому реклама по телевізору – це одна історія. В усіх спливає прекрасна реклама в Ютубі, це теж шикарно. Як на мене, треба популяризувати. Мені здається, що кожен вже знає, що таке, по суті, волонтерство. Кожен знає, що це щось таке на безоплатній основі, де ти прийдеш, допоможеш. Єдине, напрямків дуже багато, але от саме Український Червоний Хрест, ну не знаю, мені здається, що це реально реалізація, ну от що б тебе не цікавило, в тебе буде можливість реалізувати, в цьому і розвивати.
Що б ви хотіли от побажати волонтерам?
Ну, в першу чергу слід пам'ятати, що волонтерство – це, певно, щось про людяність, про довіру і про відповідальність. Розуміючи це, якщо все-таки ви хочете стати волонтером, але відкладаєте з якихось причин, ну, наприклад, не знаю, у мене закінчиться проєкт, у мене стане легше на роботі, діти виростуть, не знаю, ще кіт нарешті, там, не знаю, перестане линяти.
І я нарешті піду в волонтерство, не відкладати, тому що той час може просто не настати. Також слід пам'ятати, що не буває якоїсь маленької дії. Все, що ви робите, це точно принесе користь. Напевно, неодноразово, і, зокрема, в нас в команді, я знаю історії, коли люди приходили допомогти розвантажити якусь гуманітарну допомогу, допомогти просто сортувати одяг в банку одягу і залишались в загоні. І зараз вони діють в цьому загоні, вони активні волонтери і вони суперреалізовані. Тому не потрібно відкладати на потім. Треба зрозуміти, що ви можете допомагати, і ну, не буває маленької допомоги. Будь-яка допомога – це допомога.
Я ще е, трошки як підсумую, під, підштовхну вас до підсумків умовно. Як ви залишаєте віру в людей? Ну, умовно, є багато ситуацій. Е, я зараз не про, не про погані ситуації конкретно буду говорити, але от є багато ситуацій. Там, от ви кажете, там приходять люди розвантажувати, е, десь хтось умовно зараз вкрав там е, щось ще. Як, як у вас продовжується, ну, от для того, щоб волонтерити, потрібна віра в людей, ну, типу, що в, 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 людян, в людяність, в людство.
Угу. Угу.
От як ви, як ви залишаєте це собі?
Е, ну, по-перше, кожен несе відповідальність за всі свої вчинки, за всі свої дії. Якщо не зараз в моменті, то колись якась найвища сила е, дасть кожному те, те, на що він заслуговує. Е, не знаю, я людям вірю. Можливо, я якась трошки наївна, але я вірю людям і зараз в моменті, і буду вірити, і не дивлячись на всі можливі ситуації, які складалися в житті, е, я вірю людям. От не знаю, чомусь вірю, напевно, наївна. <laughs>
Багато говорили про волонтерство, а як до, до цього волонтерства долучитися?
Ну, наразі стартувала кампанія в Українському Червоному Хресті, і будь-який бажаючий, будь-хто може долучитися по всім регіонам України. Зокрема, інформацію можна знайти на сайті Українського Червоного Хреста. Знов-таки повертаємося, я по радіо навіть чула, що у нас <laughs> відбувається кампанія. Тому це все в вільному доступі, можна звернутися, безпосередньо знайти контакти в себе в регіоні і доєднатися до наших лав.
Повернусь трошки до теми е, життя, якби особистого життя, професійного життя. Окрім волонтерства, чим ви ще займаєтесь? Ну, ви, точно ми тепер знаємо, що ви е, лікар-педіатр. Що ще?
Так, я не лише лікар-педіатр, я ще й лікар-інфекціоніст.
О, так.
<laughs> Також я викладач, кандидат медичних наук і доцент в медичному університеті. Працюю зі студентами, майбутніми лікарями.
Я знову повернуся до цього питання, як ви знаходите час? <laughs> Ну, це, це, я не знаю, ну, лікар-педіатр, лікар-інфекціоніст, викладач, ще й просто особисте життя сімейне.
Ну, якось воно так.
<laughs> Раціонально використовую час.
До речі, чи багато е, студентів цікавляться? Е, бо, наскільки я пам'ятаю, там нещодавно е, прийняли ж якраз про волонтерство закон. Е, чи цікавля... чи почали більше, більш активно студенти цікавитись волонтерством?
Ну, студенти, чесно кажучи, в нашому, зокрема, університеті, вони в більшості своєї є волонтери. В різних організаціях хтось, хтось якось особистісно просто приймає участь. Да, наразі це їм є такий бонус. І, але, чесно, нема такого, що заради бонуса вони хочуть волонтерити. Ні, скоріше це як іде поклик. І вони розуміють, що вони цим займаються, а тут ще й, виявляється, бонус можна отримати. Щодо зацікавленості, ну, зрозуміло, що студенти можуть натрапити на мої соцмережі, вони десь побачать фото, і вони прям з таким захопленням: ой, а це ви маєте якесь відношення до якихось реагування на надзвичайні ситуації, їх це дуже цікавить. І коли ти починаєш розповідати, між тим одразу питають, а як можна потрапити, а що можна таке, як треба, що, що треба вчити, щоб знати, як допомагати. Тому дійсно популяризація працює. Люди хочуть долучатися і, знов-таки, не в рамках, тому що це бонус, якийсь там кар'єрне зростання, а скоріше тому, що це їхня потреба наразі, і вони хочуть її реалізувати.
Я вам дуже дякую за <laughs> інтерв'ю, за інформацію, за все.
Дякую.